Відтепер жодних паперових талонів. У сервісних центрах МВС працює нова система керування електронною чергою. Громадяни зможуть отримувати лише електронні талони на пошту. Як усе працюватиме і які ще зміни очікують на автовласників, розкажемо у наступному сюжеті.
Теоретичний іспит Тетяна складає вперше. Жінка родом із Сумщини. Через постійні обстріли та тривоги в її рідній Шостці змушена була приїхати на екзамен у Київ. Реєструвалась заздалегідь, скористалась перевагами нової електронної черги.
Я досить швидко зареєструвалася по інтернету, ніяких проблем, ніякого завісання програми не було. Тобто комфортно, швидко, 3 хвилини і талончик електронний вже є.
Можливості старої системи вичерпали себе, пояснюють у головному сервісному центрі МВС. За допомогою ботів талони швидко розбирали, щоб потім їх продати. Це спричиняло шалений дефіцит серед охочих скласти іспит. Щоб зруйнувати цю сіру схему, запровадили нову електронну чергу.
Люди, так звані бігунки, вибирали ці талони і користалися цим, скажімо так, більш незаконний спосіб надання, скажімо так, допомоги громадянам в отриманні сервісних послуг. Зараз ми пропрацювали надійний захист. Якщо ми проводимо електронний запис онлайн через сайт, людина проходить двофакторну верифікацію через GovID, ID.gov або ID Bank. Людині необхідно ввести електронну пошту. На електронну пошту буде приходити повідомлення з номером реєстрації, дата, час, місце і на яку саме послугу записалася особа. Адміністратор перед тим, як надати послугу, перевіряє, звіряє документи особи.
Тепер майбутній водій може призначити зручну для себе дату іспиту заздалегідь. Для цього треба зайти на сайт сервісного центру МВС та обрати будь-який із 21 дня попереду. Взяти талон також можна безпосередньо в терміналі сервісного центру і скласти іспит сьогодні ж. Дарина Будько показує нам, як правильно користуватися терміналом.
Відвідувач спочатку обирає одну з наших послуг, куди він бажає зареєструватись. Автовласник вводить ідентифікаційний талон, решту персональних даних. Паперові талони скасовано, їх вже не існує. Підтвердження про реєстрацію надходить на електронну пошту автовласника. Після цього залишається очікувати прийому адміністратора.
Катерина захотіла записатися безпосередньо в центрі.
Я проживаю в Києві, так, перший раз приїхала сьогодні і відразу записалася. Я встала в чергу і коли черга дійшла до мене, я підійшла до терміналу і зробила запис.
Втім, є і певні обмеження. Щоб розвантажити систему, тепер один користувач не може замовити скільки завгодно послуг. Діють ліміти.
Для фізичної особи на місяць це 4 послуги, для юридичної особи на день це також 4 послуги. Але якщо особа приходить безпосередньо в територіальний сервісний центр, Для фізичних осіб зберігається такий самий ліміт 4 рази на місяць. Для юридичної особи це 6 разів на день.
Сьогодні якось набагато було мені швидше взяти талон, ніж в минулого разу. Поясню чому. Минулий раз я ловила талон онлайн, потім приїжджала сюди, чекала чергу, оформлення документів. Я потратила десь півдня.
Лима складає практичний іспит вдруге, тож може порівняти стару систему запису з новими правилами.
На сьогоднішній день, оскільки з'явилася електронна черга, я приїхала сюди, не знаючи, яка я буду в черзі, я зайняла в сервісному центрі чергу, отримала талон і вже прийшла на іспит. Воно займає менше часу, ти і так нервуєш.
Якщо ж ви зареєструвалися у черзі, але плани раптом змінилися, скасувати візит слід не пізніше, ніж за 2 години до зазначеного в талоні часу. Працівники сервісного центру МВС попереджають: громадян, що не з'явилися та не скасували запис 4 рази за місяць, електронна система автоматично заблокує. Вероніка Ведмецька, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».